Доброго дня! Сьогодні хотілося б поговорити про арифметичні вирази в програмах на мові Pascal, особливості їх використання, ну і там певні специфічні функції, які можна також використовувати. Зокрема, ну, як ви вже всі знаєте, що стандартні арифметичні операції, там плюс-мінус, поділить, помножить, вони так і записуються на Pascal без проблем. Єдине, що так, так само записується плюс, мінус, поділить, помножить. Так, бачите, що тільки множення заміняється зірочкою, а ділення похилою, да, слешем. Е, нагадаю про дві цікаві м, операції. Це цілочисельне ділення і, оста і остача від цілочисельного ділення. Це дві операції DIV і MOD. Значить, давайте так. Я в X буду зберігати результат операції, наприклад, десять div три. Так? І в кінці буду виводити на екран це все діло. WriteLine. Буду виводити на екран значення x. От. Давайте подивимося, що це буде. Значить, я зберігаю цю програмку і запускаю контрол еф дев'ять. Так, у мене виводиться три і там нуль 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 нуль, некрасиво. Тому давайте я, так як у мене x типу real, давайте я напишу, що це буде integer. А, так, далі. Операція цілочисельного ділення, результатом цієї операції буде також ціле число, тому змінна x у нас буде цілого типу integer. Бачите, я записав. Ну і давайте зараз подивимося, як воно що працюватиме. Зберігаю еф два і запускаю програмку контрол еф дев'ять. три. Тобто результат операції десять div три буде три. Тобто операція div показує, скільки разів оце число міститься в оцьому. Бачите? Якщо я, наприклад, запишу там сім div три, аналогічним чином збережу еф два і запущу контрол еф дев'ять, воно мені покаже, що тройка в сімерки міститься е, два рази. О, окей, операція mod показує, яка остача при такому цілочисельному діленні. Тобто, якщо я запишу сім mod три, воно мені скаже, що, ну, по суті, для того, щоб сім поділити на три, це буде два рази, але ще один буде в остачі. То, по суті, в x зараз у мене запишеться одиниця. А, запускаю, перевіряю. еф два зберіг, контрол еф дев'ять запускаю. Да, в остачі один. Або давайте так, одинадцять mod три. Яка буде остача при діленні одинадцять на три? Зберігаю і запускаю контрол еф дев'ять. Остача два. Якщо я, наприклад, зроблю дванадцять mod три, зберігаю, запускаю. Остача нуль, того що дванадцять націло ділиться на тройка, а остача тут нуль. Цікавими будуть операції з використанням від'ємних значень, наприклад, мінус дванадцять mod три. Я давайте одну вам таку покажу, а зрештою ви поекспериментуєте вдома. Значить, ну і давайте так, мінус одинадцять, щоб було якесь Div три. Да? Скільки разів тройка міститься в мінус, мінус одинадцять разів? Зберігаю F два, запускаю контрол F дев'ять. Мінус три, мінус три рази. Значить, мінус з'являється. Або навпаки, отак. Тут роблю одинадцять, div мінус три. Скільки разів мінус тройка міститься в одинадцяти? Давайте подивимося, контрол F дев'ять. Також мінус три рази. А, а скільки разів е, мінус три міститься в мінус одинадцять? контрол F дев'ять. три. Значить, отут сприймайте мінус як знак в звичайній операції ділення. Наприклад, мінус одинадцять поділити на мінус три буде додатнє число, бо мінус на мінус дає плюс. Але якщо вам не зрозуміло з цими мінусами, бо з цілими числами там одинадцять div три, я так думаю, що вам а, зрозуміло. Якщо вам з цими нюансами стане якось незрозуміло, будь ласка, поекспериментуйте на практиці і зробіть таку заготовку програмки, поводьте різні числа, в тому числі і від'ємні, і, можливо, от таким методом практичних досліджень ви зрозумієте суть операції div або mod з від'ємними числами. Окей, далі, які ще цікаві операції використовуються? Ага, ну і ще давайте наголошу, що результат операції div і mod це завжди буде ціле число. Тобто ви можете результат, якщо записуєте в змінну x, ви можете цю змінну x, наприклад, оголосити як змінну цілого типу. Тут без проблем. Далі, які ще є цікаві операції? Є операції округлення. Ну, наприклад, давайте так. В змінній x я буду записувати число, наприклад, п'ять цілих шістдесят вісім сотих. Якщо я в змінну x пишу вже дробове число, далі дробова частина обов'язково відокремлюється крапкою, то мені цю змінну x треба оголосити як дробове число, тобто як дійсне число, real, як реальне число. Бо тут є дробова частина. Бо якщо б я лишив, ось дивіться, integer, integer, да, зберіг, запустив, воно мені ругалося, да, бо несоответствие типа. Я оголосив змінну x як ціле число, а пишу в неї дробове. Тому пишу тут real. Зберігаю, запускаю, по суті, все нормально, да? Воно мені виводить в такому форматі. Далі, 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 далі. Дивіться, що я захочу ще вивести. Давайте так, я хочу вивести це число округлене до найбільш цілого. Да? Є функція, яка округлює. Називається вона round. Round. І запишу round x. Так, вона має це число мені округлити до найбільшого цілого. Зберігаю, запускаю. п'ять шістдесят вісім, як бачите, округлюється до шести. Якщо б в мене було, наприклад, п'ять сорок п'ять, Зберігаю, запускаю. Воно мені б округлилося до п'яти. Я міг би записати отак ще, дивіться. Y дорівнює, ну, щоб, скажімо так, вже все було по феншую. Round x. І отут би я виводив вже не конкретну операцію, функцію round, а виводив би y. Тільки єдине, що мені треба б цю зміну було б y оголосити. А от дивіться, ще така цікава операція round. На виході завжди дає ціле число, бо воно округлює його. Тому мені потрібно тут оголосити змінну y як ціле число. Integer. Я міг би його оголосити як і дійсне, але давайте так. Раз у мене операція round на виході дає ціле число, то я зміну, в яку записуватиму результат даної операції, також оголошу цілим числом. Так, контрол еф дев'ять, як бачите, п'ять. Якщо я тут пишу п'ять шістдесят п'ять, запускаю, то це мене воно, по ідеї, округлиться до шести. От функція round округлює дані числа. Далі. Є ще прикольна функція trunc. Um, ну, trunc, тільки через C trunc. Ну, по-перше, <clears throat> вона повертає дійсне число, тому я змінну y запишу як real також. А, до речі, тут би я міг би x, y через кому записати і записати real, але хай буде так. І що робить функція trunc? Ну, давайте подивимося, я зараз запущу її. п'ять, да, виводить. По суті, з цього числа вона бере цілу частину, всього-на-всього, цілу частину, і виводить на екран. Якби тут було, я не знаю, там навіть п'ять дев'яносто дев'ять, да, запущу. Також взялася б ціла частина, тільки п'ять. Бачите? п'ять нуль нуль, ну то просто такий формат запису, дійсне, дійсне число, тому такий формат запису. А, до речі, ну давайте я спробую функцію y записати як integer. контрол еф дев'ять. О, так навіть краще, бачите? Давайте тоді так. Отут я припустився помилки. Функція trunc з будь-якого дійсного числа, тобто з числа з дробовою частиною, вона повертає ціле число. Да, тому, якщо в мене результат дії функції trunc записується в змінну y, y я оголошую як ціле число, щоб мені просто красивіше все це було виведення на екрані. Ну і відповідно, що робить trunc? Trunc не округлює це число, а просто бере цілу частину і виводить. І якщо функція round, вона округлює до найближчого цілого, да, там за законом п'ять і п'ять це вже буде шість, а п'ять і чотири це вже буде п'ять. То функція trunc не заморочується так глибоко, вона просто бере цілу частину і виводить на екран. Ну і завжди результат операції що trunc, що round буде ціле число, тому якщо результат я записую змінну y, я її оголошую як ціле число. Хоча міг би, як бачили, оголосити і як дійсне число real, але краще так. Так, що ще цікаве? Є ще така штука, як frac. Ну, припустимо, давайте так. Замість функції trunc я запишу функція frac. А, да, спробую запустити, побачу повідомлення про помилку. Дивіться, несоответствие типа. Значить, функція frac, вона повертає в числі дробову частину. Якщо функція trunc повертала цілу, то функція frac повертає дробову. А дробова частина — це по-любому число типу real. Real. Ну і давайте, наприклад, п'ять дев'яносто дев'ять, воно мені повертає дробову частину від даного числа, записую змінну y і виводимо на екран змінну y. Давайте подивимося, що ж воно мені поверне замість дробової частини числа п'ять дев'яносто дев'ять. Ну, воно мені повернуло дев'яносто дев'ять, тільки нуль дев'яносто дев'ять, але в форматі записало дійсного числа. Тобто, дивіться, це число означає дев'ять і дев'ять, є це на десять в мінус першому степені. Тобто, якщо ви дев'ять і дев'ять домножите на десять в мінус першому степені, це у вас і вийде нуль дев'яносто дев'ять. Але щоб краще виводилось, давайте так. На число y я надам п'ять місць на екрані, три з яких на дробову частину. Тобто, зараз при виведенні на екран числа y, а це, як ви зрозуміли, дробова частина числа, всього для цього числа надасться п'ять місць на екрані і три з них на дробову частину в цьому числі. Зберігаю, запускаю. Ну, здається, так краще, бачите? Дробова частина, яка виводиться за допомогою функції frac, дорівнює в числі п'ять дев'яносто дев'ять дорівнює нуль дев'яносто дев'ять. Ось така от штука. Це такі основні, основні функції, значить, як ви зрозуміли, функції, які там у нас. Я їх про всяк випадок напишу. Значить, ми розглянули div, mod, далі розглянули round, це округлення, да? Далі trunc. Trunc – це повернення цілої частини числа, і frac – це повернення дробової частини числа. Ну, от бачите, таких п'ять основних функцій, що стосується математичних виразів. Про інші функції ми поговоримо, ну, безпосередньо вже в наступних відео.